І більше про безпекову ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника головного управління Національної поліції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація на Харківщині і які громади піддаються найбільшій атаці з боку ворога?
Вітаю. Хочу сказати, що від початку 2025 року ситуація в Харківській області залишається стабільно складною і напруженою. Ворог і надалі завдає систематичних обстрілів по всій лінії бойового зіткнення, так і відповідно обстрілює територіальні населені пункти і міста Харківщини. Четвертий рік війни констатує те, що ворог обстрілює не тільки бойові позиції, а й здебільшого обстрілює об'єкти критичної інфраструктури і тому ж таки об'єкти соціальної сфери. А завдяки тому, що руйнуються, вірніше не завдяки, а, на жаль, констатуючи руйнування саме цих об'єктів цивільної інфраструктури і соціальних об'єктів, ми бачимо, що в тих чи інших населених пунктах закриваються аптеки, магазини, банківські установи, навіть медичні заклади. І за рахунок цього рівень життя і добробут людей катастрофічно падає. Це змушує в деякому випадку людей виїжджати з цих населених пунктів, але зазвичай вони стійко до цього відносяться і залишаються проживати в тих населених пунктах, де вони живуть. А якщо говорити мовою цифр, то хочу сказати, що з початку року Національна поліція по Харківській області зареєструвала 1865 обстрілів з боку Російської Федерації різною номенклатурою озброєння. Наймасовішою зброєю, яке використовує Російська Федерація проти мирних громадян Харківщини, ми для себе констатуємо, що це безпілотні літальні апарати. У 649 випадках Росія обстріляла цими безпілотними літальними апаратами як населені пункти, так і відповідно різні об'єкти. Причому, що ці безпілотні літальні апарати, вони зазвичай різні. Це може бути і ланцет, це може бути і молнія, це може бути і герань. Номенклатура, модифікації, і моделі зовсім різна. І завдяки цьому ми фіксуємо значні руйнування. Дещо менше, але теж масовою зброєю з боку Росії до наших мирних громадян застосовуються керовані авіаційні бомби. 533 рази Росія обстріляла за допомогою цих керованих авіаційних бомб Харківщину, і ця зброя є найнебезпечнішою, адже вона приносить масове ураження як вибуховою хвилею, так і відповідно уламками, які вона в собі несе. Також хочу сказати, що по Харківщині, але здебільшого в Куп'янському районі, зафіксовано вже 10 випадків, коли ворог скинув на цей населений пункт або територіальну громаду керовані авіаційні бомби з еквівалентом в 1,5 тони по тротиловому еквіваленту. Це значно руйнівна зброя, вона змітає повністю житлові будинки і може повністю знищити п'ятиповерхівку і інший великий багатоквартирний будинок. Також 56 ракет Росія використала, завдавши ударів по Харківщині. Ну і всі інші – це інше озброєння, таке як РСЗВ, мінометні, артилерійські обстріли і інші види озброєння. Завдяки, <clears throat> знову ж таки, завдяки, на жаль, через обстріли росіян 87 громадян загинули, з них одна дитина, і 894 громадяни отримали ушкодження різного ступеня тяжкості, з них 70 дітей. І тут тільки що було проведено вчорашню добу, дійсно, на прикладі тільки вчорашньої доби можна констатувати те, як живе Харківщина в умовах сьогодення. 23 рази ворог завдав ударів по території Харківщини. Як і відмічалося, постраждали при цьому село Старовірівка, постраждали при цьому місто Куп'янськ, місто Харків, Чугуївський, Богодухівський райони. Ворог 6 бомб керованих авіаційних скинув на територію Шевченківської територіальної громади та, відповідно, міста Куп'янськ. В одному з випадків завдяки скиду цих керованих авіаційних бомб було знищено і пошкоджено більше 20 будинків приватних і один великий п'ятиповерховий будинок, два автомобілі. Старовірівки, окрім руйнувань і крім поранень, які отримали дві літні жінки, теж було пошкоджено більше 10 приватних домоволодінь і ряд багатоквартирних будинків. Також було пошкоджено відділення нової пошти, що зараз ускладнить знову ж таки добробут проживання місцевих громадян. Хочу також сказати, що вчора ворог завдав удару безпілотним літальним апаратом «Молнія» по одному з блокпостів, де несла службу Національна поліція та Національна гвардія. І внаслідок цього удару двоє поліцейських та троє військовослужбовців Національної гвардії отримали теж ушкодження різної складності, але ми залишаємо нести службу в таких складних умовах. І першою ціллю у нас є допомога громадянам, запобігання проявам скоєння правопорушень проти власності і, відповідно, документування військових злочинів. Як правило, поліція виїжджає на всі випадки здійснення обстрілів тих чи інших об'єктів, адже фіксування військових злочинів – це є одним з пріоритетів на сьогодні в умовах військового стану, який здійснює Національна поліція.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, а як почувають себе правоохоронці, в яких влучив безпілотник?
Ну, звичайно, кожен вибух еквівалентом від 3 до 5 кілограм тягне за собою певну ударну хвилю, і зазвичай всім поліцейським, які потрапляють в зону удару, виставляється такий медичний діагноз, як акубаротравма з усіма супутніми наслідками, які вона може до цього призвести. А це може бути ураження центральної нервової системи і збій функціонування внутрішніх органів. Наразі вони почуваються добре, їм надана перша медична допомога. Я думаю, найближчим часом вони знову стануть у стрій і будуть допомагати своїм колегам.
Ви також згадували про те, що поліція працює в усіх населених пунктах, де є це можливим, і навіть там, де вже не працює надання медичних послуг чи якихось інших, але люди там залишаються жити. Я так розумію, що в першу чергу поліція намагається вивести звідти людей, зокрема працює і група «Білі Янголи». Чи готові люди до евакуації і які причини для того, щоб не виїжджати, які озвучують поліцейські?
Ну, вкотре хочу наголосити про те, що дійсно евакуація – це складний процес, адже вона проходить в умовах відсутності стійкого радіосигналу, відсутності мобільного зв'язку і, відповідно, глушіння інших засобів зв'язку, відсутністю доріг, а також постійних обстрілів. Але разом з тим Національна поліція спільно з Державною службою надзвичайних ситуаціях, органів місцевого самоврядування та, відповідно, волонтерів продовжують цю діяльність на постійній основі. Складно дійсно вмовити тих чи інших громадян покинути свою домівку, залишити повністю свої обійстя, тварин, улюбленців, але таким маркером є, що коли вже дійсно люди відчувають небезпеку, вони погоджуються на відповідну евакуацію. А якщо говорити, то в середньому навантаженість проведення евакуації протягом доби – це десь 27-30 осіб. Але впродовж травня ми бачили і такі спалахи масової евакуації. Наприклад, 9 травня в Борівській територіальній громаді за добу вдалося евакуювати 74 особи. Це, звичайно, було обумовлено те, що росіяни активізували обстріли саме цієї територіальної громади, і під впливом психологічним те, що є небезпека для життя і здоров'я, люди погодились на відповідну евакуацію, і Національна поліція з усіма службами, які я вже зараз згадав, люди були доправлені до безпечного місця.
Для потреб евакуації Національна поліція та інші служби відповідно мають бойові броньовані автомобілі, але вони привертають увагу, ну і мають відповідно автомобілі прихованого бронювання. Звичайно, що за такими групами евакуаційними ворог полює, адже це спосіб тримати населення у відповідному терорі і в напрузі, і нам вдається уникати цих обстрілів, але ми розуміємо, в яких умовах небезпечних несемо службу. Але хочу сказати, що якщо ми вже на себе затягнули це покривало, то ми і надалі будемо продовжувати це робити, адже в ті населені пункти дійсно складно дістатися, і окрім військових Збройних сил України, Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, волонтерів та місцевої влади, там більше нікого немає, і люди саме на нас розраховують, і ми таку роботу проводимо на постійній основі.
Пане Петре, ще хочемо вас запитати про те, що відомо, які факти вдалося встановити у зв'язку із смертю чоловіка на території РТЦК та СП. Він вистрибнув з вікна третього поверху. Які деталі можете нам зараз розповісти по цій справі?
Хочу сказати, що дійсно 12 травня приблизно о 19 годині до Національної поліції було звернення про те, що на території одного з РТЦК та СП міста Харкова громадянин вчинив самогубство, вистрибнувши з вікна третього поверху. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група, провела відповідний огляд місця пригоди, опитали очевидців, свідків та відповідно вилучили відеозаписи камер відеоспостереження, які фактично функціонували на території РТЦК та СП та відповідно в приміщенні. Хочу сказати, що незважаючи на різні там маніпуляції, під час проведення розтину трупа загиблої особи не здобуто жодних відомостей про наявні тілесні ушкодження, непритаманні для падіння з висоти третього поверху. Зараз ще судово-медична експертиза триває, але вже про попередні результати розтину нам відомі і вже долучено до кримінального провадження. Національна поліція розслідує кримінальне провадження за фактом самогубства, внесені відомості за статтею 115 Кримінального кодексу України з відповідною приміткою самогубство. Однак в процесі проведення досудового розслідування, звичайно, виникає питання щодо законності перебування цієї особи в приміщенні РТЦК та СП, тому відповідні матеріали були направлені до Державного бюро розслідувань для того, щоб вони паралельно перевірили законність дій працівників ТЦК та СП щодо перебування цієї особи в приміщенні.
Чи є взагалі якісь факти стосовно доведення до самогубства?
Опрацювавши відеозаписи, ми не бачимо жодних відомостей про те, що особу саме довели до самогубства. Разом з тим, єдине, що хочу сказати, що такі наміри у людини були. Зараз я знаю, що слідчими вивчено ряд публікацій, які виставлені членами гуртку велосипедистів, в якому покійний перебував. І там є певні публікації, які він здійснював, де зазначав, що в жодному разі він не підтримує цю війну, не донатить, в жодному разі він не піде воювати, смерті він не боїться, і якщо гіпотетично так складеться, що йому треба буде брати до рук зброю чи воювати, то йому краще покінчити життя самогубством.
Я так розумію, що ця справа ще на стадії...
Ці всі публікації зараз теж досліджуються. Так.
Так, на стадії розслідування. Ми будемо чекати на офіційні результати. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, доєдналися. Петро Токар, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.